Твої доброти дякуємо Тобі, Боже, через Христа Господа нашого. Амінь. Амінь.
Кока-кола. Пепсі.
Ну, так.
Треба собрати три і прибігти сюди.
А хто виграв?
Ну, поки що во двоє.
М.
Я Юля, я з Луцька.
Скажи, що для тебе Замлиння?
Це табір, там, де можна гарно проводити час е, з класними людьми і навчатися нових майстер-класів.
Мене звати Тарас, я з Волинської області, Луцький район, село Верхівка. Все норм, кормлять класно, діти теж нормальні, е, волонтери теж круті з педагогічного коледжу. Дядько Руслан взагалі, ну.
Я з села Перевали, звати Артем.
Подобається найбільше тяжніки, які готують їжу. Вони просто любов. Запам'яталося квест, як ми грали діти проти мам. І діти виграли.
Сьогодні, діти, ми будемо виготовляти такі свічки з вощини.
А, то це вона медом пахне?
Вона пахне медом, а ми
Бо я нюхаю, бо я нюхаю свою свічку і думаю, чим вона пахне.
і пахне медом, так? Можете подути. Дівчата, може ви? Тебе, Мар'яна, тебе є? Перші ці свічки будуть не гарні.
А мене звати Ольга. Ми приїхали з дітьми з Рівненської області, село Золоте. Ну, це реально віднова, дійсно віднова, тому що навіть якщо дівчата порівнюють мене з моїм попереднім станом, то це віднова. Певною мірою обмін енергії.
Тобто ви тут були окремо, да?
Да, мами були окремо. Ми займалися своїми справами.
То, то ви... Клас.
Так, так.
То ви виходить, що тільки як, на обідах бачитесь, да? Ну там.
Ну так, так. Діти розважалися, в їх була своя програма, для мам була своя програма.
Мене звати Вова, я з Сумської області, проживаю в місті Глухів. Мені тут дуже сподобалось.
Мене звати Ольга.
Мене звати Тимофій.
Я Саша.
Ми з Волині.
Найбільше я запам'ятав, коли ми жарили маршмеллоу, ходили на дискотеку і е, кидалися кульками з водою.
Я намагалася е, віднайти якийсь внутрішній ресурс, тому що кожен наш ранок починається із того, що через внутрішній біль, через сльози потрібно знаходити сили, проживати день, думати про дітей. Ну, а внутрішні ресурси мають властивість закінчуватись, і е, в певний момент я взагалі подумала, що, напевно, така порожнеча від слова зовсім відчувається. <clears throat> Тут, на природі, серед е, жінок, е, Скажімо, просто змогла вдихнути і заглибитись у деякі моменти, дещо переосмислити.
Зрозуміло, що робить далі, ніби.
Так, так.
Що вам отако подивіться на маму? Що вона змінилась трохи, ні?
Да.
Яка стала веселіша, може, трохи?
Угу.
Да?
Щиро дякуємо волонтерському рухові «Меценати для солдата», зокрема його очільнику Руслану Таліпському. Дякуємо Яну Бурасу, усім працівникам інтеграційного центру «Замлиння», нашому психологові Олександрі, дівчаткам.
Дуже добре відчуття покращилося порівняно з тим, що було. Дуже велику підтримку тут отримала, дуже багато корисних порад, як пережити ці всі складні моменти.
Його писали. Маленький дванадцять років.
Тимофій, вмієш писати? Або ем, ти підеш під...
Ось, як вам, діти, тут подобається? Приїдете ще?
Обов'язково!
Мене звати Оксана, я волонтерка з Луцького педагогічного коледжу. Ми приїхали в табір до діток, щоб з ними цікаво та весело провести час. Напевно, більше ми провели час весело. <laughs> Не скажу, що з користю, за, за, ну, але враження є, емоції є, і це буде незабутньо. Ну і ми хочемо ще. Ну, ми вже й намовили дітей трошки, щоб вони сказали, якщо то Руслану, щоб нас саме на наступний табір брали.
Афганець, да? Він афганець, він контужений. Боже, я, я тих афганців боялася, як прокажених. Дівчата, ну дійсно.
Це ж зараз приїжджають
і наші чоловіки, ну типу, хлопці, да? Яке сприйняття їх буде?
треба, Треба
Нам треба налаштувати своїх дітей, себе, оточуючих.
Мене звати Кирил, я з Хмельницької області.
Ого, так далеко приїхали ви, да? Як тобі Замлиння?
Нормально, класно.
Що найбільш сподобалось?
Ігри, розваги.
Я з Рівненщини, з невеликого села.
Що найбільш запам'яталось?
Ті хлопці, з якими мене поселили в одній кімнаті.
І що ви там робили?
Лучше не розказувати.
Я Матвій, я з Рівненської області, а саме з села Забор.
Як проходили ваші дні? Що ви робили?
Е, ну, в перший день, да й в всі дні, постійно я встаю десь в сім ранку, потім в вісім тридцять йдемо на зарядку, в дев'ять вже снідаємо. І кожен день щось нове, там якісь челенджі.
Тобто, як тобі сподобалось?
Да.
Дівчата якусь сподобав дівчину собі?
Ні.
Е, що, ви тут познайомилися, я так розумію?
Да.
Так.
Що робили?
Все, і квести, зефірки жарили, дискотеки, фільми дивились.
Їли.
Саме більше сподобалось це їжа, тут смачно готують.
Так.
В трьох словах Замлиння.
Класно, весело, суперово.
І смачно.
Банани з вух зібрали. Тепер ви будете гарно слухати, так? Вже бананів в вухах не буде, так? Все, смачного і потім буде десерт. Слава Україні!
Ну було важко вам чи як?
Було весело, було весело швидше.
Моментами.
У дітей так само залишились емоції, як і в нас. Дуже щасливі, раді, що ми їм можемо хоч так допомогти. І надію, що ми, може, перший та не останній раз тут.
Для нас це був досвід працювати з дітками і хотіли б ще сюди приїхати.
Дякуємо за те, що у нас випала така можливість побувати тут з цими дітками. Вони кожен унікальний по-своєму, в кожному є щось таке особливе.
Дякуємо Руслану Теліпському і надіємося, що він нас ще покличе, запросить, і ми будемо не тільки цього року, але й наступного волонтерити і допомагати.
Все, готові? Все, давайте. Млин, зима, далі. Ялина. Ого.
Лиман.
Лиман. Є таке?
Лани.
Зробити якомога, ну, цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ми до вас головою.
Так, до Марійки.
Ага, і ви головою до мене. Лягай сюди. Куди ти пішов? Я його хочу.
Так, одиничка є. Далі. П'ять є, ура! Браво, браво, браво. Правильно.
Марокко.
Ні. Так.
Молодець. Ліворуч.
Я осталось, да?
Дружня нічия, бо команди дуже гарно приготувалися, і тяжко буде, щоб хтось з дитини плакала, бо ми їх мучили три дня. Все, діліться.
Я Олександра, я психолог. І я намагалась вкласти просто основи, це турбота про себе, ресурси і а, розуміння того, що якщо щось болить, то може бути і психосоматика, а також розвіювала міфи між психосоматикою і любителів порозказувати.
Змінились за ці чотири дня три.
Вони відпочили. В них тут безпечне середовище, де вони можуть поговорити, тому що а, в соціумі а, тема втрати досить табуйована, а, і люди не вміють сприймати більшість речей, вони навіть не розуміють, що таке може бути, і а, не дають о, дівчатам, жінкам такої підтримки, якої вони потребують, або й навпаки. А, вразило те, наскільки а, мало підтримки вони отримують поза таким табором. А державі, наприклад, треба більше спонсорувати подібні заходи, більше пропрацьовувати, проробляти різні психоедукаційні лекції, вебінари на тему того, що втрата – це є частина життя, не лише така, яку ми зараз маємо, це не є нормально в умовах війни. Але сама, саме ставлення до втрати, до людей, які переживають втрату, потрібно, щоб вона змінювалася і нормалізувалася в суспільстві, щоб суспільство не засуджувало, не розказувало кому, що потрібно робити, просто щоб людям пояснювали, що це, як це і як можуть вони саме зі свого боку вплинути на покращення ситуації, що можна питати, що не можна, як можна ставитися, як не можна. Тобто змінювати а, сприйняття.
Допомогли нам всім трішки врятуватися від суму, то ми вам хочемо віддячити і також запропонувати ось таку коробку з ліками від суму. Від суму. Тут є рекомендоване дозування, а також наслідки передозування. Тому прийміть, будь ласка, від нас.
Дякуємо!
Куємо!
Слава Україні! Що ви там доїхали, все добре?
Все добре в нас, добре, добре.
Дівчатка, ставте тут речі, ми зараз все позабираємо, руки помийте, буде обід, а далі ми вам все це розкажемо. Волонтерський рух «Медсестра для солдата» щиро дякує нашим друзям, партнерам з Польщі, з Франції за реалізацію чергового табору. Номер третій вже закінчився. Це були дружини небесних воїнів і дітки, підлітки. Це була віднова номер одинадцять. І віднова номер дванадцять. Маємо велику честь приймати матерів небесних воїнів.
Дякуємо всім, дякуємо інтеграційному центру Замлиння, отцеві Янові Буросу, товариству Ксенія, пані Агнєшці Томбінській, товариству Франції Антехаксіон ет Солідарити і нашим друзям з діаспори з Німеччини, з Фінляндії, і всім, хто долучився до реалізації цього відпочинку реабілітаційного. Слава Україні!